Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, я Лунська Олена, місто Одеса. Я зараз вам зачитаю погоду в місті Тернополі. 11 квітня у Тернополі вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів температура повітря вдень плюс 12 градусів, а вночі 9 градусів тепла. 11 квітня на Тернопільщині, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень та увечері 11 градусів тепла. Хочу передати привітання своєму чоловіку. Він зараз в Збройних силах України, 28-ма бригада. Одеська славетна 28-ма бригада. Дуже любимо і дуже чекаємо на нього. А також всім воїнам Збройних сил України, котрі зараз захищають нас і здобувають перемогу для нас у всіх. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.